Хата, яка, в якої жив підприємець В'ячеслав Туз зі своєю родиною. І коли я приїхав, вони всі вони були на момент, на момент е, бомбардування, вони були тут. І е, саме головне, що вони знаходились в цій будівлі, бачите, вона ну, майже вся зруйнована. От. Но вони були е, десь в хаті за, за пічкою. І коли їх відкинуло, то пічка їх як то врятувала. І вони всі залишились, всі, всі залишились живі, слава Богу. Ось. Ну, і, ну, можна пройти і подивитися. Що тут? Тут, ви ж розумієте, був, напевно, гараж. Бачите, ну, будівля була так утеплена, ну, зроблено все, все нормально. Все по-людськи було зроблено. Ну, десь, я, я не пам'ятаю, десь вони отут були.
Угу.
Мабуть. Ага. Ага, ось. Ось вони в цій кімнаті були, і оце це їх відкинуло от сюди. От, ота пічка, пічка, да, груба, груба, вона допомогла.
Угу. Оце ця пічка.
Тобто, слава Богу, що є така груба. Ну, напепевно, що тут і сама тепла хата, тому що, ну, кімната, кімната, да.
Ну, біля пічки.
Ось. Вікна, розумієте, повиліталися, ну люди залишились, ну, на них все попадало, там телевізори, все тут було зруйновано, все пошкоджено. Ну, люди залишились. Тут їх було четверо чи п'ятеро. Ну, всі залишились живі.